Які недоліки існують в адвокатів, що супроводжують кримінальні справи? Проговорю своє от суб'єктивне бачення, і не обов'язково ви його сповідуєте на всі сто відсотків, проте, можливо, щось ви для себе візьмете. Так от, одна із перших таких негативних, з моєї точки зору, особливостей є автономність, тобто ізоляція адвоката. Адвокат працює в такій от капсулі, і він дотичний до спілкування з кримінальним світом, який представляє клієнт адвоката, який, можливо, вчинив злочин, можливо, він під вартою, можливо, це також слідчий, прокурор, суддя, помічник і секретар судді, родичі клієнта, тобто всі ті суб'єкти, які прямо чи не прямо дотичні до атмосфери під назвою кримінал, кримінальне право, кримінальний процесуальний кодекс. А до прикладу, до мистецтва не всі адвокати, які ведуть справи кримінальні, дотичні. Не всі можуть взяти пензель і щось там зобразити. Не всі, до прикладу, займаються якоюсь діяльністю, пов'язаною з вихованням, до прикладу, дітей в школі, у вузі і так далі, і тому подібне. Це пов'язано з тим, що адвокати не мають часу, і цей час, ще раз повторюсь, вони затрачають на комунікації із таким от кримінальним відтінком Кримінального кодексу. Іншими словами, адвокат опиняється в такій от комунікаційній ізоляції, автономній, і дивиться на світ крізь призму всього такого кримінального. Наступний бар'єр – це комунікаційний. Як ви розумієте, у цій капсулі комунікаційній є певний сленг, певні комунікації. І тут є дві особливості. Ну, по-перше, адвокат розпочинає вживати тільки цю ось сленгову комунікацію, сленгові словосполучення, і з часом він вже не помічає про те, що він розмовляє дуже подібно до своїх клієнтів. І потрібно докласти зусиль, щоб нібито вийти із, із цієї ситуації і подивитися на себе збоку. І дати собі вказівки, ага, давай краще ми нашу мову будемо насичувати якоюсь м, літературною словесністю, заберемо якісь сленгові слова, які, до прикладу, відлякують інших. Тобто другий аспект полягає в тому, що мова сленгова, вона відлякує інших людей. До прикладу, ви прийдете на виставку картин, і там будуть певного роду митці, художники. І, скоріш за все, якщо ви розпочнете вести діалог чи комунікації так, як це роблять клієнти в кримінальних справах, скоріш за все, це матюки, лайка і так далі, тому подібне, то люди мистецтва, ну, не зрозуміють. Їм буде некомфортно. І таким чином це створить ще таку ізоляцію. Ізоляцію адвоката від суспільства у зв'язку з тим, що адвокат здійснює таке от насичення словами свого життя і життя оточуючих. Тобто створиться комунікаційний бар'єр. Люди інші можуть не розуміти адвоката. Наступне – це те, що захист в кримінальних справах, тобто постійна дотичність до людей, які вчиняють злочини, впливає на ідентичність адвоката. Тобто він сприймає себе по-різному, але не так от максимально позитивно, як би міг себе сприймати, до прикладу, художник. Сюди ж ми відносимо постійне вирішення моральних дилем, вигорання і стрес. Це супутники адвоката, який веде справи кримінальні. Мало хто працює виключно головою. Багато, як кажуть, адвокатів працюють також не лише головою, а й печінкою. Ну, маю на увазі, що вживають алкоголь або ще якісь там інші речі для того, щоб знизити стан емоційний в ситуаціях, де немає однозначної відповіді. І ще один із варіантів таких недоліків – це обмеженість поведінки. Тобто у адвоката обмежується варіативність певних дій. З чим це пов'язано? Клієнти адвокатів, тобто люди, які дотичні до світу кримінального, певним чином вирішують проблеми. Скоріш за все, вони їх вирішують не компліментами, ну хоча може бути, якщо це справи про шахрайство, то там, можливо, контингент людей, які виховані, такі білокомірцева злочинність, толерантні. Але в переважній більшості клієнти адвокатів такими не є. Тобто люди, які відбувають покарання, подивіться будь-який YouTube канал, який описує життя ув'язнених, то певний там типаж існує. І цей типаж має обмеженість в поведінці. І ця обмеженість передається адвокатам, хочуть вони цього чи ні. Повторюсь, що схоже до того, як ми зайшли в парфумерний магазин і, хочемо ми цього чи ні, маємо певний запах. Аналогічно і людина, яка відвідала СІЗО, тюрму, назвемо так метафорично, буде пахнути не лише їжею СІЗО і тюрми, але і ідентичностями, навичками і взагалі цією атмосферою злочинного світу. Як ви розумієте, адвокат аналогічно. Тобто знижиться Емпатія. Адвокат також не зможе переходити, ну, це мій суб'єктивний такий досвід спостереження, в другу позицію. В другу позицію, особливо коли потрібно здійснювати комунікації емоційні, коли є питання відносин. То адвокат в другу позицію, ну, не так буде легко входити, щоб повідчувати те, що відчувають, до прикладу, їх співрозмовники. Це захисний такий варіант, певна така професійна, можливо, деформація. Тобто адвокат не завжди хоче заходити в другу позицію жертв своїх клієнтів. Ну, бо це боляче. Так як і хірург, до прикладу, не хоче переходити в другу позицію до того, кого він там розрізає. Тому от зниження емпатії ми відносимо сюди. Скоріш за все, також не може адвокат переходити і подорожувати в четвертій позиції ми, бо в нього такого спільного нічого немає з людьми, які вчиняють злочини, з прокурором і з судом. І тому оця ось єдність ми, давайте пару слів про цю єдність. Скоріш за все, ви грали в якийсь командний вид спорту, у футбол, чи в там, волейбол, баскетбол, і, або танцювали. І от коли ви всі рухаєтесь синхронно, команда коли рухається синхронно, то в кожного із її учасників виникає таке от почуття ми, ми команда. І от в адвокатів, які ведуть справи кримінальні, не завжди є можливість, ну і взагалі бажання відчувати себе командою з тією людиною, яка вчинила злочин. Тому такий от навич, навичковий інструмент, як вхід в четверту позицію, він зникає, атрофується. Ну і постійно також це така от п'ята негативна особливість, це те, що адвокати постійно мають негативне підкріплення. Тобто вони бачать, що хтось, до прикладу, комусь щось там довірив, пін-код від своєї карти, довірив ключі від свого автомобіля, квартири, і це призвело до чогось негативного. Тобто, спостерігаючи час за часом такі ось події, адвокат приходить до висновку, ну, можливо, деякі, що довіряти іншим не доцільно, неефективно, якось неприйнятно. І тому це також, ну, певною мірою обмежує адвоката як в комунікаціях, так і в сприйнятті світу. Тому, якщо ви бажали чи маєте намір займатися справами кримінальними, то ви повинні усвідомлювати ось такі от особливості. А якщо ви ведете справи кримінального плану, то було б цікаво, якби ви в коментарях до цього відео зазначили, можливо, а, можна щось додати до того, що я повідомив, можливо, у вас якось інакше. Ну і було б цікаво щоб ви щось привнесли і своє в цю ось таку нашу просвітницьку діяльність, відео, відеопросвітницьку діяльність, і зробили світ кращим, бо або запропонували шляхи вирішення ситуації іншим колегам, або застерегли їх від помилок, які вони могли б допускати в подальшому. Ну або ще щось. Тому залишайте коментарі, якщо вони у вас є. Ну і до зустрічі в новому відео.